Мені було п'ятдесят дев'ять років, і моє життя, спочатку, могло б викликати заздрість у багатьох: розкішний маєток, часті подорожі, коштовності, брендовий одяг. Усе це – результат успіху мого чоловіка, багатого бізнесмена, керівника численних підприємств. Але разом з усім тим блиском приходила ціна його відсутності. Він майже не мав часу для мене. Жив між нарадами, терміновими телефонними дзвінками, робочими поїздками та соціальними заходами, на які мене не завжди запрошували. Коли він був вдома, то зачинявся в кабінеті або сидів перед своїм ноутбуком, аналізуючи безкінечні звіти. Наші розмови обмежувались протокольними питаннями, коли потрібно організувати вечерю, що треба полагодити в будинку, які свята наближаються. Ніякої пристрасті, ніяких інтимних моментів, які б виходили за рамки формальностей шлюбу. Я намагалася заповнити свій час. Читала хороші книги, гуляла по саду, розмовляла з домогосподаркою, але з кожним днем відчувала все більшу порожнечу. Будинок був занадто великий, занадто тихий, без жодного стимулу, який би пробудив ту жінку, якою я колись була. Одного вечора, під час вечері з двома подругами, почало змінюватися щось. Сидячи в затишному ресторані, ми говорили про все на світі. В якийсь момент одна з них, Діана, згадала, що займається тенісом. Вона так захоплено розповідала про фізичну активність, покращення настрою, і додала цікаву деталь: її тренер був дуже харизматичним, добрим і уважним чоловіком. Моя цікавість була викликана. Діана описувала інструктора з таким блиском в очах, розповідаючи про його усмішку, атлетичну статуру, здатність мотивувати і навчати. Неможливо було не піддатися тому захопленню. Повернувшись додому тієї ночі, поки мій чоловік хропів від втоми в нашій спальні, я серйозно задумалась спробувати щось нове. Чому б не дізнатися контакт цього тренера і записатися на пробне заняття? Наступного ранку я зателефонувала за номером, який мені дала Діана. Чоловічий голос, глибокий і спокійний, відповів. Я представилася і запитала про уроки. Рафаель, як його звали, був дуже вічливий, пояснив, як все працює, і домовився про першу зустріч на той самий день. Я одягнула легкий і зручний одяг, щоб почуватися комфортно. Приїхавши до тенісного клубу, сонце пізнього вечора осіювало корт золотистим світлом. Далеко я побачила високого чоловіка, з м'язами, ледь помітними під поло, і засмаглою шкірою. Коли я представилася, він усміхнувся привітно: «Ти, Яна, так? Ласкаво просимо». Його голос був привабливий, погляд впевнений і уважний. Він був навіть красивіший, ніж я уявляла, а його погляд змусив мене відчути легке тепло в тілі. Ми почали розминку.
Він передав мені ракетку і показав, як правильно тримати її, куди ставити ноги. Я була трохи нервова, не тільки тому, що була початківцем, але й через його близькість, чоловічий парфум, який змішувався з прохолодним повітрям. Під час одного з вправ, коли він виправляв мої рухи, Рафаель підійшов ззаду, обійнявши мене руками. Я відчула його міцний торс, який ледь торкався моїх спин, і його дихання на моїй шиї. Пронизливий мороз пробіг моєю спиною. Його дотик був міцним, але ніжним. Він тихо, майже шепочучи, пояснював, як повертається зап'ястя, яка має бути позиція ракетки. Але моя свідомість ледве сприймала ці інструкції. Той фізичний контакт поглинав всю мою увагу. Відчуваючи, як моє тіло реагує, я повільно обернулася на місці, щоб опинитися перед ним. Наші погляди зустрілися на мить, сповнену напруги і бажання. Слів не було потрібно, лише взаємне бажання. Я наблизила свої губи до його і поцілувала його. Це був не сором'язливий поцілунок, а палка зустріч бажань. Він відповів з такою ж інтенсивністю, тримаючи мою талію, притягуючи мене до себе, поки весь навколишній світ зникав. Задихаючись, ми перервали поцілунок на секунду, щоб подивитися одне одному в очі, перевірити, чи це реально. Усмішка, яку ми обмінялися, була повною таємниць. Я озирнулася навколо, корт був порожній, але клуб – ні. Нам потрібно було більше приватності. Рафаель взяв мене за руку, не поспішав, і провів мене через бічний коридор до жіночої роздягальні. Було вже пізно, і рухи в клубі зменшились. Простір був тихим, світло м'яке. Закривши двері роздягальні за нами, ми поглянули один на одного і без слів почали цілуватися знову, тепер з більшим нахабством, досліджуючи його шию, відчуваючи його гарячу шкіру під моїми губами. Він відповів, гладячи мою спину, спускаючи руки по моїй талії, притискаючи мене з бажанням. Я відчувала твердість його тіла проти мого. Пройшло стільки часу, як я не переживала такої інтенсивності. З кожним доторком ми все більше віддавались один одному. Його руки ковзали по моїх вигинах, і я відчувала заборонене задоволення, яке мене окрилювало. Запах мила, змішаний з нашим потом, створював інтимну і захоплюючу атмосферу. Я притулилася до одного з дерев'яних лавок, а він став позаду мене, цілував мою шию, досліджуючи кожен сантиметр моєї шкіри, яка враз припала до тіла. Я чула своє дихання, важке і спрагле, і його, важке, повне бажання. У цій роздягальні ми віддалися один одному без почуття провини, в акті, повному жаги, самотності і пристрасті.
Стінки стали свідками тих тихих стогонів, термінових шепотів і неймовірної напруги, яка змусила нас забути будь-які інші зобов'язання, будь-які інші зв'язки, окрім цього моменту. Коли ми нарешті зупинились, серце билося швидко, ми усміхалися один одному. Це було так, ніби ми знову знайшли життя за одну мить. Тепло, яке відроджувало жінку всередині мене, яка була занадто довго в спокої. Після цього пристрасного зустрічі я повернулася додому з тремтячими ногами і поколюванням у тілі. Мій чоловік, як завжди, був поглинений своїми справами, говорив по телефону у своєму кабінеті. Я піднялася до нашої спальні і подивилась у дзеркало. Я побачила жінку, злегка червону, живу, з блиском в очах, якого не бачила вже роками. Почуття провини намагалося знайти своє місце, але відчуття повноти було сильніше. Наступного дня я не могла забути Рафаеля. Його усмішка, запах його шкіри, міцність його м'язів, те, як він реагував на мої бажання і пробуджував мої власні. Я знову подзвонила йому, записавшись на ще кілька занять. Тепер два рази на тиждень. Це була ідеальна причина, щоб заповнити свій час, піклуватися про здоров'я і тримати ту іскру живою. Він погодився без вагань, і я відчула його усмішку через телефон. На наступних заняттях ми намагалися почати з тенісу, трохи граючи, сміючись з моїх невмілих спроб віднайти техніку. Але напруга в повітрі була неминучою. Незабаром ми знаходили приводи, щоб наблизитися. Тепло його тіла, те, як його рука випадково торкалася моєї, коли я намагалася тримати ракетку. Не проходило багато часу, і ми вже цілувались з нестримною пристрастю. Іноді ми ризикували і торкались один одного на корті, між шепотами і приглушеними сміхами. Інші рази ми бігли до роздягальні, з прискореним диханням, поглинаючи один одного новими бажаннями. Це була наша таємниця, пристрасний і таємний роман. Я почувала себе молодшою, впевненішою. Нудьга від маєтку, відсутність мого чоловіка, все це ставало далеким, коли я була з Рафаелем. Кожне нове заняття було новим приводом для насолоди. Ми могли почати говорити про механіку подачі, правильне положення ніг, але розмова швидко зникала, коли наші губи знову зустрічались. Як тільки наші тіла торкались, раціональність втрачала значення. Це була насолода від ризику, страх бути спійманими, ідея, що я належала іншому чоловіку, ейфорія від того, що живу чимось настільки забороненим і збуджуючим. Він знав, як торкатися мене, де цілувати, як тримати моє волосся чи ковзати руками по моїй спині. Я знову відкривала кожен куточок свого тіла, відроджуючи відчуття, які вважала давно втраченими.
Одного дня, після короткої серії тренувань, він підійшов ззаду, шепочучи мені на вухо: «Хочеш продовжити заняття в роздягальні?» Я посміхнулася, прикусивши нижню губу, і кивнула. Там всередині, запах нашої останньої пригоди ще залишався в повітрі. Він підняв мене до стіни, цілував мене з пристрастю, його руки міцно тримали мою талію, і я випускала тихі стогони. Сексуальна напруга була такою сильною, що її можна було відчути. Світ навколо зникав. Неважливо, скільки мені років, яка у нього роль тренера, чи є в мене чоловік. У той момент ми були лише двома закоханими, що віддаються своїм бажанням, без меж і бар'єрів. Коли все закінчувалося, ми залишалися кілька хвилин, обіймаючи один одного, відновлюючи подих, обмінюючись ніжними ласками. Він цілував мою шию, хвалив мій парфум, говорив, як я приваблива. Кожне нове заняття ставало нашим повторним з'єднанням тіл і душ. Я виходила з клубу оновленою, легшою, з усмішкою на обличчі, яку ніхто не міг зрозуміти. Він змінив мене, і я насолоджувалась цією зміною. Час йшов, а мій чоловік залишався байдужим до мого життя. Ім'я Рафаеля ніколи не згадувалося вдома. Він залишався поглиненим своїми бізнесами, своїми мільйонними угодами, а я губилась в обіймах мого тренера з тенісу. Два рази на тиждень було мало, але це був той графік, який ми могли підтримувати, щоб не викликати підозр. Іноді я думала про те, щоб вигадати турнір чи курс для просунутих, будь-який привід, щоб проводити більше часу з ним. У клубі ми вже знали, в який час найкраще залишатися наодинці. Ми знайомі з кожним коридором, з кожним віддаленим роздягальним, і навіть з коморою для обладнання, де одного разу ми скористались нагодою, щоб насолодитись один одним з великою спішністю і шаленою пристрастю. Задоволення, яке я відчувала поруч з ним, було більше, ніж фізичне. Це було відчуття бути бажаною, оціненою, адреналін порушення правил, втечі від душного повсякдення. Тим часом я питала себе, скільки це може тривати? Що, якщо мій чоловік запідозрить? А що, якщо Рафаель знайде собі нову ученицю, молодшу, вільнішу за мене? Питання, що крутилися в моїй голові, без легких відповідей. Але поки ці сумніви залишалися, бажання жити цією миттю було сильніше. Кожне заняття, кожен поцілунок, кожна таємна зустріч знову запалювала в мені вогонь жінки, живої, пристрасної, власниці свого тіла і бажань. Я залишила майбутнє відкритим, бо в цей момент невизначеність була частиною гри. Можливо, одного дня все стане явним, можливо, обставини зміняться.
Але поки що, я мала свої уроки, свого тренера, свою таємницю. І так, між розкішним маєтком і роздягальнею клубу, між байдужістю мого чоловіка і уважним поглядом Рафаеля, я йшла своїм шляхом, насолоджуючись прихованими насолодами, чекаючи, щоб побачити, куди призведе цей вогонь.
Отже, вам сподобалася ця історія. Сподіваюся, вам сподобалася кожна секунда. Якщо вам цікаво дізнатися більше, ви знаєте, що робити. Поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного контенту в майбутньому. Скажіть мені в коментарях, що ви думаєте. Я хотів би знати, що ви думаєте. До наступного разу. Я буду чекати вас.